Доброго осіннього раночку вам, малята! Дітки, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться всі до себе. Я для вас, малята, підготувала загадку. Слухайте уважно. Загадку відгадаєте, і ця гостя до нас завітає сьогодні в гості. У лісі живе, горішки гризе, грибочки збирає, на зиму складає. Хто це, малята? Так, малята, це наша гостя білочка. А ось зараз наша білочка про себе нам і розповість. Де живе білочка, як готує зимові запаси. То сідайте і уважно слухайте.
У мене довгі ніжки, плих із гілки на сучок. Ношу я горішки в золотий свій сундучок. В мене очі, мов горішки, кожушинка хутряна. Гострі вушка, наче ріжки, у дуплі живу я. Це я, маленька білочка, хочу вам про себе розповісти. Я білочка, я маленька дика тваринка. І живу я у лісі. Маю руду шубку. У мене гострі зубки та пухнастий красивий хвостик. На моїх вушках красиві китиці, а на лапках кіхтики. Дуже полюбляю їсти горішки, грибочки, смачненькі ягоди. Свою смачненьку їжу я ховаю у корі дерева або на гілочках дерев. Я дуже прудка тваринка, іноді мене називають повітряним акробатом. У восени у мене дуже багато справ. Знайти собі гарне дупло та застелити його тепленькими листочками, немов ковдра. Осінніми днями я влаштовую собі житло. Ось така я, спритна та руда красуня.
Ось скільки цікавого ви дізналися сьогодні про нашу гостю. А наша білочка запрошує вас, малята, вставати та порухатися.
Руки за голову ставимо сміло і повертаємось вправо і вліво, один раз наліво, один раз направо. Зробимо, дітки, чітко цю вправу. Двічі наліво, двічі направо. Будемо мати гарну поставу.
Вже ми з вами порухалися, і наша білочка просить нас, малята, про допомогу. Щоб їй вистачило на всю зиму запасів. Зима довга та холодна. І нашій білочці потрібно годувати взимку маленьких білченят.
А ми з дітками завжди приходимо всім-всім на допомогу. І сьогодні тобі теж, білочко, допоможемо. Ми зліпимо малесенькими рученятками грибочки. А нам для роботи потрібен сьогодні пластилін. Білого, малята, кольору ми зробимо ніжку для грибочка. Для шапочки ми використаємо каштанчик. Ви можете знайти його в парку під деревцем, коли гуляєте з мамою або з татом. Дощечка для роботи та стека, якою ми будемо ділити наш пластилін. Але, малята, запам'ятайте, для того, щоб була гарна робота, ми завжди з собою беремо гарний настрій. А ще спочатку нашої роботи пограються наші маленькі рученята. І починаємо робити грибочок для нашої білочки. Нам потрібен пластилінчик білого кольору, каштанчик, дощечка та стека. За допомогою нашої стеки, малята, ми відрізаємо шматочок пластиліна, щоб зробити нашу ніжку. Ось ми вже і поділили наш шматочок пластиліну. Зайвий шматочок ми відкладаємо в сторонку, а ось цей менший шматочок ми беремо і розминаємо його. Ось так, малята, погляньте. Він вже в мене майже-майже м'якенький.
Ось так. Можна з ним погратися і в одну ручку, і в другу ручку. Ось коли вже він в мене м'якенький, я кладу його на дощечку і катаю ось так ручкою вперед, назад, вперед, назад. І утворилась у нас ось такий малята стовпчик утворився. Це і буде наша ніжка для грибочка. А шапочка, я вам вже говорила, буде каштанчик. Ми ось так з'єднуємо. І ось такий гарний грибочок, погляньте, у нас сьогодні утворився. Розгляньте, який він гарний, а ще і смачненький. Його можна поставити на ніжку. Ось такий сьогодні у нас малята грибочок. Ой, як гарно ми сьогодні, малята, з вами потрудилися, так? Але зараз прийшов час зорової гімнастики. Відпочинуть наші оченята.
Дітки, пропоную вам зробити гімнастику для наших оченят. Слідкуйте за зайчиком.
Ось такий гарний грибочок, малята, зробила я для нашої гості. І у вас теж все получиться. А щоб білочка забрала і ваші грибочки до лісу, надсилайте нам фото грибочка свого, а допоможе вам матуся. М- Час білочці до лісу вже йти. То ми кажемо з білочкою вам, малята, до побачення, до наступної зустрічі!